Я підготувалась. Тут мої аналізи за останні 5 років, таблиці, графіки і навіть є зведений звіт по місяцям. До речі, а ви кварцювали кабінет після останнього пацієнта?
Так, звісно.
Так, тепер почнемо. У мене болить голова, але не завжди. Далі, я відчуваю, що в мене пульс не ідеально рівний. І ось тут, дивіться, є кореляція з фазами місяця.
Що вас турбує?
Та трохи горло болить, але це нічого страшного. А як у вас день? Як ви справляєтесь з такою кількістю клієнтів?
Та добре, по-різному буває.
Так душевно з вами поговорили, наче вже давно знайомі. Можливо, зробимо селфі на пам'ять або зафрендимось в інстаграм.
Та давайте.
Сідайте зручно, будемо перевіряти ваш зір.
А ви знаєте, мені взагалі здається, що я дивлюсь на цей світ надто чутливо. Це, напевно, тому що я риба. До речі, вчора була на зустрічі з подругою, вона розповіла мені таке. Її хлопець кинув їй цуценя, а сам поїхав у відрядження на місяць. Ну як таке взагалі можливо?
Добре, але літери ви бачите?
О, то бачите, то я бачу, але ж головне відчувати. До речі, я вам казала, яка ви класна і який кабінет у вас затишний.
Дякую.